Друзі, коли немає світла, але хочеться почитати, не відмовляйте собі у цій радості, слухайте аудіокниги. Саме це я зробила на цьому тижні під час блекаутів, слухаючи цю історію, сповнену оптимізму і радості. Поліанна – класика дитячої літератури, роман-бестселер американської письменниці Елеонор Портер, опублікований у 1913 році. Це історія про дівчинку-сироту, яка знаходить позитив у будь-яких обставинах і ситуаціях. Поліанна живе за принципом, якого навчив її батько. У будь-якій ситуації треба знайти те, з чого можна порадіти. Поліанна завжди знаходить привід для радості, а також знаходить її для всіх, з ким вона спілкується. Для всіх у неї знаходився час і добре слово, а коли з Поліанною трапляється біда, то на допомогу їй приходять всі жителі містечка. Ось така історія, друзі. А це книга 2016 року видавництва «Київський будинок книги» двома мовами – українською та англійською. Переклад з англійської на українську Наталки Позняк. У книзі також є ілюстрації Лідії Голембовської. Друзі, мирного неба нам, світла, тепла і перемоги!